Журлива пісня про маму, слова вдячності, і вже ніхто не стримує сліз на очах. В Малині відбулося свято матері з нагоди вручення державних нагород і присвоєння почесних звань «Мати-героїня».
Якщо мова йде про жінку, про її вшанування з будь-якого приводу, то це надихає будь-кого, хто знаходиться поряд.
Не зміг стримати сліз і депутат обласної ради Володимир Пехов. Він привіз із собою не лише подарунки, а й теплі слова.
Кожного року ми дивимось таке диво. До нас прилітають лелеки. Потім у них народжуються маленькі діти. І наступає такий час, коли мати цю дитину виштовхує із гнізда. Ми все це бачимо, ми все вирісли в селі. І ця дитина встає на крило і летить. І це головне для кожного батька, для кожної мати. Тільки ваша материнська молитва може вимолити для нас, для дітей, кращу долю.
Радіє нагороді і подарункам і мати шести дітей Марія Кравчук. Своєю материнською порадою вона поділилася з нашою знімальною групою.
Основне, щоб діти не забували матерок.
Сподобалась учасникам та гостям свята і дитяча виставка малюнків під назвою «Малин мій рідний дім» з конкурсу, оголошеного фондом Володимира Пехова.